Паскудно.
Взагалі, кого вважаєте винним в цьому, що сталося?
Політиків? Моє діло маленьке. Якщо треба, значить підемо. Це так.
Готові йти.
Естественно, естественно. Другого виходу немає.
Погано ставимося, що робиться таке в державі.
Взагалі, кого вважаєте винним в тому, що сталося?
Кому? Хто? Росія винна, хто ж винен? Вихід такий нормальний. Забрати війська, мирні переговори, все.
Щоб не воювати.
Щоб не воювати.
В Крыму, чтобы российские войска вывели и чтобы киевская власть была в Крыму. Что Киев назначит, такой руководитель и должен быть.
Ніяк.
Дуже погано, тому що треба, щоб кругом мир був, а зараз його немає. Зараз це телебачення не так, кругом трансляція йде, не з таких сторін, яких треба, показують. О, дуже, дуже погано ставлюся. Я вважаю, що не треба сюди втручатися російським військам, тому що ми самі можемо дати відповідь, яким люди заінтересовані, і наше руководство все зробить для того, щоб був мир на землі. Щоб люди всі в цю важку хвилину з'єднувалися, гуртувались докупи, тому що ми одного тирана вже скинули із влади, що захопив весь світ. І він зараз провокує, сидить в Росії, провокує всіх людей, щоб всі ворогували. Для чого це робити? Путін слухає його, але цьому нічого не вдасться. У нас в Росії живуть наша рідня, родичі, діти наші служать всі. Не можна зробити війну одне проти одного, щоб настроїти. В Росії теж люди борються за мир. Телебачення показує, але з другого боку теж телебачення російське показує на їхній лад, на їхні руки так, щоб завоювати Україну, так як вони завоювали Грузію. 20% Грузії вони ж забрали в Грузії. Але що люди зараз тяжкі часи повинні готуватися до всього. Але я думаю, що ми своє відстоїмо. Тому що росіяни не хочуть мир, війни хочуть миру, і українці так само. То в нас должен бути мир і злагода. Але що Верховна Рада робить усе для того, щоб зробити спокій в Україні.
Наша думка, що це все намотано, начитано, наказано.
Кого вважаєте винним?
Росію, звісно.
А який вихід з цього бачите?
Тільки переговори, чесно, щоб було все як. Звісно, тільки мирно, ніякої війни.
У мене п'ятеро синів. Це для мене страх.
А взагалі кого вважаєте винним?
Дійсно, Росія.
Я за Україну і я проти війни.
А як вважаєте, хто винен в тому, що сталося?
Не знаю, мені кажеться, ну навіть і не російський народ, а більшість того, що президент Росії. Ми мирний народ, ми можемо і врегулювати.
Не праві ні ті, ні ті. Лишь бы не було війни.
Позитивно.
Все одно слухав, а то Росія відказалася, це, каже, що це не наші війська. Но техніка вся російська, вооружение современне. О, війська не наші. Получається, що Росія кинула свої війська на ну як, на непризволяще.
А кого вважаєте винним?
Януковича за те, що він це, каже, він попросив Путіна вести війська у Крим. Тільки його вину. Ну, желательно, звісно, тільки мирне, без воєнного, бо війна нам уже хватить, навоювалися.
Я вважаю, що Росія не права, тому що наша територіальна цілісність, це ж при договорі, то, що був у цьому, ну, Варшавському договорі, що ми здали своє ядерне оружие для того, щоб ніхто не посягав на нашу територію.
А взагалі кого вважаєте винним?
Путіна винен, тому що він послухав Януковича. Янукович давно вже армію роззброїв, воно вже давно планувалося це зробитися.
Хочу, щоб було все хорошо, щоб не було війни, щоб діти могли жити. Хіба ж це так можна жити? Оце неспокійно дивитися і думати, що це воно робиться, і ще й самому нездоровому. Хай буде все добре. Україна є Україна. Чого вони збунтували це все, скажіть? За що, га? Дивлюся і плакати хочу, що так же ж не може бути. Нащо це таке? Це сам Путін, я вважала, що він хороший чоловік. Ні, не хороший.
Ой, це страшне, що робиться там. Ми всі за Україну. Це ж понятно, що за Україну. Чого туди приїхали ті росіяни, це не зрозуміло. Що вони хочуть? Як вони мають право топтати нашу землю? Так, допустимо, якщо сусід із сусідом і прийшов сусід до мене чужий, що б я йому зробила? Ну як, це Умом непостижимо, що вони роблять. І ми всі за Україну, і наша країна, вона буде разом, ніхто нам її не буде рвати по кусках. У нас терпіння українців дуже довге, дуже довго не терплять. Ну, терпіння, і воно буде завжди, як вам сказати, переважить оце все, що росіяни знахабніли так.
Погано ставлюся, не хочеться, щоб війна була. Хочеться, щоб мир був, щоб наші діти не йшли в армію. У мене син один, він мені дорогий. Щоб все наладилося, щоб все хорошо було. Росія полізла. Я не знаю, що вони хотіли. Може, вони ждали цього моменту такого напруженого, що коли Україна розслаблена і вони в самий ненужний момент війшли своїми військами. Щоб все мирно закінчилося, щоб тільки кровопролиття не було.
Дуже справа, яка зайшла у тупік. Для українського народу це дуже, дуже, дуже погано. Я думаю, що все воно вирішиться. Все це питання вирішиться, коли ми перебороли те, що було на Майдані. Значить, і тут все стабілізується. Тим більше, що коли світова спільнота нам у цьому сприяє, хоча тільки по декілька на сьогоднішній день тільки словами, але що кажуть, що слово теж велика сила. Так що будемо надіятися, що все буде добре.
Ми всі не боїмося це все, що зараз відбувається. Боїмося, значить, за своїх дітей переживаємо, от, і за самі за себе, да. От, щоб нічого кровопроліття не пролилося, як ото у Києві. О, бо дуже страшно зараз. І Янукович наш президент, от, і зараз цей російський президент теж, да. Якби не ті президент, то було б все нормально було б, да.
Хотілося, щоб Україна була незалежна, все-таки це наша батьківщина. І не хочеться, щоб хтось втручався на нашу державу. Більше всього, що Путін повинен забрати свої війська із нашої держави, тому що я думаю, що виходу немає ніякого, буде війна. А ми за мир на Україні.
Ну, як ставитися? Негативно. Люди пропадають на Майдані, дивіться, що зробили. Я сочувствую їм, бо в мене син в Афганістані загинув, то я знаю, яке це горе. Всі переживаємо, що таке робиться в Україні.
А як думаєте, хто винен в тому, що сталося?
Хто винен у цьому? Руководителі ці наші винні. Вийти до людей, побалакати з людьми, знайти якийсь язик, щоб це не воювати.
Хочемо, щоб був мир на землі, щоб Росія з Україною все-таки помирилися, щоб Путін послухав людей.
А як думаєте, хто винен?
Я думаю, що Росія. Хочемо, щоб нова влада була розумна. Я вірю, я дуже люблю з Верховної Ради Ляшка Олега Валерійовича. Деякі його не сприймають, а я його вважаю за те, що він каже правду в очі.